Рідні, друзі, сусіди, односельчани, брати і сестри по вірі. Ми зібралися разом, щоб провести в останній земний шлях рідної для нас людини, батька, дідуся, брата, сусіда, людини, яку ми знали, з якою разом жили, з якою ділили на цій землі все, що мали спільне, і радісне, і тривожне. І хочеться особливим чином вшанувати пам'ять про цю людину, щоб в час скорботи розділити біль. Кажуть, коли є біль і є коли зібратися людям, вона розділяється. Щоб поділитися надією, яку можуть мати люди на цій землі, щоб не все було лише темним і сірим. Хочеться висловити слова втіхи для всіх рідних і близьких. Говорять, що коли в сім'ї помирає один з батьків, звичайно, в дім приходить біль. І на серці біль. Але коли залишає і другий з батьків, хата наповнюється пустотою. Ця пустота є і в серці. І хто в силі звільнити від неї? І ми розуміємо, немає людських слів, щоб звільнитися від цієї болі. І єдине, що залишається, це Слово Господнє, яке дає нам можливість зрозуміти, в який час ми живемо, що може чекати людину і чи є надія на майбутнє. Єдине — це Слово вічного Бога, Біблія, правдива книга, яка говорить, що, на жаль, життя людини на цій землі, як ми читали із Псалма, дуже швидко проходить. Таке коротке і Сьогодні хотілося б запитати, в чому все-таки смисл життя? Знаєте, Біблія порівнює, що життя людини – це як туман піднявся і розвіявся. Як трава, яка ось сьогодні зазеленіла, але якби її скосити, то вже до вечора вона засихає. Часто, знаєте, в житті люди спішать якось жити. Діти хочуть подорослішати, дорослі хочуть щось здобути в цьому житті, побудувати свій дім, обжитися, виростити дітей, посадити дерево. Це добре. Але вже час, коли людина хоче просто пожити, коли вже на пенсії, вже не ті сили, вже не те здоров'я, вже не так багато ти можеш щось зробити. І починаєш розуміти, що так швидко промайнуло життя. І навіть не пам'ятаєш, коли то все було. Я запитував у свого батька, коли він був уже в преклонних роках, кажу: ви прожили скільки часу? Чи є у вас якась пам'ять того, що скільки часу багато пройшло, ви прожили, чи наситились ви життям? А він відповів: знаєш, усе пройшло як один день. Ніби вранці ти ще був маленьким, а ввечері ти вже сивий і старий чоловік. Коли все промайнуло, і ми навіть не встигаємо зрозуміти, що всьому свій час і всьому треба приділяти важливі речі. Біблія дає нам відповідь на дуже багато запитань. В чому все-таки смисл життя? Що жде людину потім? І чи буде знову людина жити, коли закінчився земний шлях? Чи буде зустріч з Богом? Чи буде зустріч людини з людиною потім, коли одні померли, другі ще живуть? Якщо відкрити Слово Господнє, ми знаходимо, що учні Ісуса, апостоли, коли бачили, що люди скорблять про померлих, старалися втішити, підтримати і дати надію.
В чому саме була ця надія? Хочу прочитати кілька слів в посланні до Солунян. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Знаєте, ми живемо в час, коли одна частина віруючих уже відзначали, як ми кажемо, Великдень, Воскресіння Христа, інші ще будуть це робити пізніше, в травні. І ось автор пише про те, що якщо ми віримо в те, що Ісус помер і воскрес, то нам це про щось говорить. Бо віруюча людина, дивлячись на це, має для себе отримати якусь відповідь, якщо це відбулося в житті Ісуса Христа, Сина Божого, в Месії, якого очікувало людство, в того, хто виконав план спасіння для кожного із нас, то ми задаємося запитанням, а чи говорить ця істина щось мені особисто?
Прийшов попрощатися з сусідом.
Яке місце для мене в цьому плані спасіння? З якою ціллю Ісус приходив на землю, прожив своє життя, витерпів всю ту біль, виконуючи план спасіння, будучи неправедно людьми осуджений, а потім розп'ятий, помер, лежав в гробниці, а потім воскрес і вознісся на небо, і дав людям обіцянку, що прийде знову. Виникає запитання, для чого він це все це звершував? Що він хотів нам, людям, всім оцим сказати? Якщо в цьому дійсно є смисл, що я маю з цього взяти? І ось Біблія говорить, що все те, що було звершено Ісусом, це Божий план спасіння, щоби кожного із нас викупити від гріха, тому що саме гріх, він розділив людину з Богом, саме гріх зробив людину смертною, саме гріх сьогодні привів людей до того, що ми хворіємо, і наше життя закінчується смертю і закінчується похованням у цій землі. З землі людина взята, і в ню вона повертається.
То чи є надія для людини після смерті? І Біблія говорить, що є. По прикладу Ісуса, який також помер, але й воскрес. По прикладу Ісуса, який вознісся, але ж і повернеться за людьми. Ми сьогодні для себе сприймаємо і усвідомлюємо чудову істину, що все то Ісус зробив заради нас, заради мене і вас, щоби, маючи віру, ми мали надію, ми мали втіху, що не все закінчується, друзі, на цій землі. Іноді для багатьох людей, які мають віру, які спочивають, прийде час, коли все просто розпочнеться нове життя на новій землі поряд з Ісусом Христом. То, що Ісус прийде, ми читаємо в Євангелії від Іоанна, де Ісус говорить нам ось наступними словами. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте, говорить Він. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце, і коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Яка чудова обіцянка! Ісус говорить, що Він на небі, щоб приготувати нам місце. І коли це буде звершено, Він знову прийде, щоб взяти нас до себе, щоб нам бути з Ним, з тим, хто є вічно живим, хто є Творцем, хто є Спасителем, хто є нашим Господом, хто є нашим Богом, хто є нашим Викупителем, хто є тим, в кому наша надія, в кому наше майбутнє. Друзі, Ісус обіцяв прийти за нами. Але ж Він хоче прийти за людьми приготовленими, за людьми, які мають віру, за людьми, які покладаються на Бога, за людьми, які чекають на Нього. Як би не склалося наше життя, як добре мати віру в Бога. Це саме велике щастя, яке може мати людина.
Про те, що померлі піднімуться з могил. Ми читаємо також у цьому ж Євангелії, у 5 розділі, де Ісус запевняє людей, щоб вони покладалися на цю чудову обітницю, де Ісус сказав, що не дивуйтеся цьому, бо надходить час, що всі, що в могилах, почують Його голос і піднімуться. Єдине, про що говорить Євангеліє, що віруючі піднімуться першими. І разом з тими віруючими, які ще будуть в живих, піднімуться назустріч до Ісуса Христа. І це буде воскресіння, спасіння на життя вічне. Остальні могили відкриються пізніше, через час, тисячоліття, але то буде воскресіння осудження. І, на жаль, воно не несе людям великої надії. Тому те, що може зробити людина, вона має вирішити сьогодні, бо потім не буде можливості щось змінити, не буде можливості щось розпочати заново. Сьогодні Господь торкається наших сердець. Сьогодні Він запрошує до себе. Сьогодні це рішення ми маємо прийняти, поки живі. Сьогодні ми можемо змінитися, друзі, і в наших поступках, в наших намірах, в наших цілях. Сьогодні Бог сильний змінити наші характери, які є недосконалі і, на жаль, непригодні для життя вічного. Сьогодні Бог обіцяє змінити і серце, і наш розум. Сьогодні ми маємо можливість впокоритися перед Богом, покаятися і отримати прощення.
Батьків любимчик.
А потім ми можемо лише отримати Божий дар, а змінити в житті вже нічого не можемо. Ісус говорить, Він є переможцем гріха. Він є нашим Спасителем. В нього ключі і від смерті, і від могили. І ніхто не приходить до Отця, якщо не через Нього. Друзі, Ісус сказав, Він є дорога, Він є життя.
Він є спасіння. І немає іншого посередника між Богом і людиною, кроме Ісуса Христа. В цьому імені наша надія і наше спасіння. Ми маємо з пошаною відноситися до Нього. Ми маємо дійсно оцінити ту жертву, яку приніс Ісус раді людини, а саме більше скористатися тим величним планом, який Бог звершив раді спасіння кожної людини. Звичайно, Бог хоче прийняти людину. Звичайно, є умови, на яких Він це робить. Але я скажу, вони вже не такі складні. Іноді ми пренебрігаємо самим простим, а Ісус просить, щоб ми вірили в Нього. Саме перше, що потрібно, віра в Ісуса Христа. Коли в одній сім'ї двох сестер Марії і Марфи помер брат, і вони були в болі і в розпачі, Ісус сказав їм: "Вір, вір, і брат твій воскресне. Вір, і ти будеш бачити його живим". Вони, звичайно, розуміли, що то відбудеться в кінці цього світу, але Ісус сказав: "Він є воскресіння і життя". Для кожної віруючої людини ми маємо мати віру. Ну і, звичайно, другий крок, який потрібно, ми маємо мати слухняність. Тільки впокорене слухняне серце може прийняти Божу волю, Боже Слово, Божу істину, прийти до Бога в покаянні і отримати прощення. Друзі, сьогодні залишаються три чесноти, про які пише нам Біблія. Це віра, надія і любов. Але автор пише: але любов понад усе. Не будемо втрачати віри. Давайте зрощувати в своєму житті надію. Давайте жити по любові один до одного і до Бога. Тому що в цьому все починається. І тільки це дає нам життя і дає нам майбутнє. Амінь.
Амінь.